У ЗМІ та соціальних мережах останні дні активно почала поширюватися інформація, начебто на рівні законодавства українським жінкам заборонили використовувати для запліднення заморожений біоматеріал їхніх загиблих чоловіків. У 2023 році Верховною Радою прийнято закон про внесення змін та доповнень до деяких законів України з метою забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне батьківство або материнство. Поправка, внесена на другому читанні авторства народного депутата Михайла Радуцького за сумісництвом голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, яка спричинила скандал у суспільстві, звучить так: у разі загибелі або визнання померлою в установленому порядку особи, репродуктивні клітини якої зберігаються, їх зберігання припиняється з подальшою утилізацією. Що стосується юридичних аспектів, в Україні дозволена кріоконсервація без обмежень щодо часу зберігання біологічного матеріалу. Проте законодавством не врегульована постмортальна репродукція, тобто використання репродуктивних клітин людини після її смерті, оскільки такий біологічний матеріал не може бути предметом заповіту. Як варіант вирішення такої законодавчої колізії, нотаріальна заява згоди за життя чоловіка на використання його біологічного матеріалу після смерті дружиною чи партнеркою з уточненням умов такого запліднення. У суспільстві є припущення, чи не пов'язана прогалина в праві щодо неможливості використання біологічного матеріалу після смерті чоловіка безпосередньо з фінансуванням такого зберігання, оскільки в середньому в Україні рік зберігання обходиться в кріобанкові 5 тисяч гривень, а кількість бажаючих скористатися цією послугою з кожним днем зростає все більше, що потенційно може стати коштовною ініціативою для державного бюджету. Слід зауважити, що закон щодо забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне материнство або батьківство починає діяти з 23 березня 2024 року, в зв'язку з чим урядом вже зроблено заяви щодо внесення правок до закону, зокрема стосовно постмортальної репродукції, у найкоротші терміни. Відповідно до цього моменту ніхто не буде утилізовувати репродуктивні клітини. Стосовно більш детальної інформації щодо цього питання можете звертатись до нас на гарячу лінію для отримання консультації за номером телефону, який вказаний під відео.